Привіт усім! У цьому відео хочу показати, що я беру з собою до Іспанії, а саме як виглядає мій рюкзак. Це звичайний, я не знаю, <laughs> рюкзак звичайного розміру. І, в принципі, завжди, коли я їду десь за кордон на, я не знаю, тиждень шість днів, там п'ять днів, це завжди окей, оптимальний розмір для мене. Бо тут, в принципі, вміститься все, що мені потрібно. Там якийсь перемінний одяг, плюс засоби для догляду за собою, для гігієни. Потім, я не знаю, якісь зарядки, павербанк, щось там, якісь, я не знаю, щось якесь, якісь речі для електронних девайсів. І, по суті, такий от рюкзак мені підійде. До речі, я люблю цей рюкзак, кльові кольори, і він від Ікеї. Пам'ятаю, я його е, взяв за двадцять п'ять злотих лише у відділі все для, ну, типу, все зі знижками, все, що дуже знецінено. Тому так, таку прикольну річ можна купити за супер дешево. І окрім рюкзака, який я ще не показував, мабуть, візьму таку бананку, англійською, здається, fanny bag. І так, прикольно мати щось таке менше, щоб не тащ-, не тащити з собою цілий рюкзак, чи там, знаєте, сумку, бо вона вічно спадає. А ця штука буде прикольно висіти і не буде відчуватись, що вона зайва, типу, і мішає. От.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, eyes were perfect. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby.
Усім привіт, я вже в Іспанії, а лише зайшли в наші апартаменти, де ми будемо залишатись, і там, тут я вперше зайшов до ванної. І що цікаво, то в Західній і в Південній Європі майже у всіх будинках, у всіх, я не знаю, місцях, де залишаються люди, є біде. Е, ось таке. Е, та, і мені здається, це дуже круто, бо, типу, come on, це дуже потрібна штука. Е, я думаю, в житті кожної людини для того, щоб слідкувати за своєю гігієною, це дуже важливо. Е, от, та. І мені здається, цього бракує е, Україні, Польщі і взагалом Східній Європі.
Так, а ми йдемо гуляти. Хоч зараз, я не знаю, десята ночі, вечора, але там ми тільки прилетіли і хочеться побачити якомога більше. Окей, наш, я не знаю, перший вечір в Малазі. Як твої враження? Так собі, та? Принаймні з тих райончиків, де ми побували. Ну і теж можете побачити, типу, таке.
Багато наваленого всього.
Е, та, щось таке. Добре, це вже наш перший раночок в Малазі. І в мене хороші враження, тому що вдень все красивіше, приємніше. О. О, котик. Зайшли в заклад під назвою Лоліта. А що цікаво, мені, по-перше, подобається, що тут є фоточки, можна побачити, що як називається, що як виглядає. Ем, от. І що прикольно, що іспанці дуже прості в, я не знаю, в сніданні.
Para beber. Eh, vale, ya está listo para pedir. Eh, me pones tortilla de patatas con cebolla y
Tortilla de patatas, ¿vale?
con, con cebolla.
Бо мені не дали договорити, я хотів сказати, що іспанці дуже прості в тому, як вони снідають, і в них є прості канапочки, тапас, і типу вони, ну, буквально можуть бути будь-з чим, будь-які, і типу це дуже easy.
The end of time, I can see the deadlight. Eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
Так, тут ми біля центр Помпіду, і я не пам'ятаю, що це. Це, здається, музей мистецтва, щось таке.
Mm, може бути.
Ем, там. Не знаю, можливо, ми потім підемо, але там. Центр Помпіду, і тут одразу знаходиться е, головний порт міста Малага. От. І що цікаво, що тут є прикольна, типу, алея, де ми, власне, були, гуляли вже.
О, тут є рота, може підемо подивимось на шортики.
Сі. Ринок. Ну і просто порт. От. І по два боки від порту, тобто десь там і, звісно, там за містом є пляжі. От, до речі, там пляж закритий, я не знаю, ми вже там були. Тому, мабуть, решта днів ми будемо йти туди. Так що так. Подивіться, K F C в Іспанії мають, е, я не знаю, bucket veggie. Це просто кльово. Супер, nice.
Так, хочу вам е, показати, яку я книжечку купив, і трошки, е, не знаю, розділити радість, бо, типу, я вивчаю іспанську і та, хотілося з Іспанії, з цієї подорожі, власне, привезти якусь книжку, щоб собі читати і, власне, покращувати, хотів сказати англійську, але ні, іспанську. Е, і та, ця книжка про психологію, як не дивно. Е, та, це дуже складно звучить, типу, чи вчити, я не знаю, мову, читаючи якусь складну, складні тексти, та? А, але я подумав, що це буде круто, бо, типу, дві речі, які мене будуть мотивувати. Типу, це, по-перше, психологія, по-друге, власне, мова, яку я вивчаю. І ця книжка про е, травми саме з психологічної точки зору, про психологічні рани і як їх переживати, що робити і так далі. Тому я думаю, це буде дуже продуктивно. Так, Зараз ми в амфітеатрі, хоча я не переконаний, чи це амфітеатр. Коротше, Театро Романо. От, прикольно. Типу, наскільки відомо, типу, спочатку був цей театр побудований, а вже потім е, ось ця вся споруда, фортеця і замок, на який ми згодом підемо. Е, що цікаво, що тут насправді було набагато вище ось цих сидінь. Також тут були, типу, як, не знаю, вежі, будівлі, і тут все було ніби закрито. І тут, власне, була сцена. Але зараз лишилось хіба що ось цей фундамент і самі сидіння. От. І які, мені здається, якщо придивитись, типу, їх тут оновлювали, я не знаю коли. От. Ну і ті останні, то ясно, що вже прям нові для туристів. От. Але там самі руїни залишились. Ну і красиве місто Малага. Подивіться, прикол. Я вперше бачу такі квіти, власне, ці рослини, щоб вони росли просто в природі. Бо зазвичай я їх бачу в магазинах взимку, їх продають там на Різдво. А тут вони просто ростуть. Це дуже красиво. Боже, ця вулиця така жовта, тут все з каменю, мені здається, хідники, стіни, ще й цей собор. Але дуже затишно. Дуже іспансько, я б сказав. І дуже красиво. Так що там. Ми повернулись вже з замку і зараз йдемо, я не знаю, шукати якісь ще магазинчики, хочемо знайти якусь парфумерію, купити якісь, може, парфумчики. О боже. І потім, можливо, підемо поїсти, не знаю. Таке.
Для мене дуже незвично бачити ось ці е, різдвяні прикраси, і коли на дворі просто, я не знаю, так тепло і сонячно. Дуже незвично. У мене зовсім немає якогось настрою, ніби зараз буде якесь Різдво, Новий рік і так далі. Будучи тут, серед пальм, сонця. Але так тут живуть, коротше. Сьогодні останній день в Малазі. Трохи гуляємо і вирішили купити щось якомога дешевше. Взяли такі салати. І сидимо, власне, біля Т Ц, де ми їх, я не знаю, купили. Там. Потім будемо йти до порту. Е, і, там, і продовжувати гуляти. Які ваші враження після поїздки?
Е, ну, змішані. Місто дуже тепле, і це прикольно, що навіть незвично, ні? Типу, бачити різдвяні декорації по місту, і при тому, що все зелене і так тепло, і можна ходити в шортах, футболці. З іншого боку, місто дуже хаотичне. Мені, в принципі, е, сказав один, з- один більш-менш місцевий тут, він сказав, що е, тут е, весь центр з- з- зробився з- через і завдяки туристам, і тому там такий хаос. Та, м, Ще там щось мені не подобалося, я вже забув що. Але прикольні жовті лі- світлофори.
Прикольно.
Окей, як тобі враження про Малагу?
Ну, чесно кажучи, мені дуже подобається Іспанія і все таке. Але саме Андалузія, мені здається, не зайшла. І, типу, те, як вони говорять, типу, вимовляють перекривлено якось по-іншому всі слова, це трошки складно, складно. Е, та. Ну, тут є плюси і мінуси, наприклад, те, що всюди фонтани, знаєш, сам клімат, це дуже кльово. Але так, типу, так собі. Типу, я себе важко уявляю тут як іммігранта. От. Тому так, але загалом кльово.